15-й пакет санкцій проти Росії мають ухвалити до кінця цього року. І він може завдати смертельного удару по економіці країни-агресора.
Європейський Союз працює над новим пакетом санкцій, націлених на тіньовий флот танкерів, які Росія використовує для доставки своєї нафти на ринок. Пакет, який блок має намір схвалити до кінця року, як очікується, також включатиме штрафи проти осіб, залучених до торгівлі. Держави-члени все ще ведуть переговори про деталі санкцій, які мають одноголосно схвалити 27 держав-членів.
Про це пише американське видання Bloomberg із посиланням на свої джерела в ЄС. Наразі західним компаніям дозволено надавати транспортні, страхові та інші послуги, якщо нафта продається за ціною нижчою за $60. А якщо чорне золото перестати купувати взагалі, для економіки РФ це гірше за смерть.
Один день торговли нефтью дает россиянам денег сколько, сколько нам наши союзники дают за месяц. Вот соотношение. Поэтому, конечно, для россиян возможность экспортировать нефть – это очень-очень-очень жизненно важно.
Это колоссальный удар будет по Раше, колоссальный. Это, ну вот через этот теневой флот Раша экспортирует, продает нефть на экспорт, ну, под сотню миллиардов долларов. Представьте себе, если все это будет прекращено.
Росія за останні 20 років підсадила європейські країни, такі як Німеччина, на дешеві нафту та газ. Саме цей фактор зумовив неймовірне зростання економіки. Від газу Європа вже відмовилася. І вперше за всю історію «Газпрому» ця компанія стала збитковою. Наступний удар по тіньовому флоту, який перевозить нафту.
Декілька раундів санкцій Сполучених Штатів Америки, Великобританії та ЄС вже торкнулися десятків танкерів, а також суден і служб, що використовуються для транспортування російської сирої нафти. Вони зробили це, заборонивши фірмам з країн Великої Сімки та ЄС купувати нафту, що продається за ціною понад $60. Союзники України також запровадили санкції проти кількох компаній у третіх країнах, які допомагають Росії перевозити її необроблену нафту, оскільки вони прагнуть позбавити Москву її найприбутковішого джерела доходу.
И те же договоренности из арабскими странами, из Саудовской Аравии о том, что они понизят цену на нефть, и о том, что они добычу увеличат. Раз. И с другой стороны, заявление Трампа о том, что они раскроют скважины зарезервированные, которые были в Соединенных Штатах, это все благоприятно повлияло на нефтяной рынок. Это дает возможности иметь альтернативы российской нефти. А если нет уже такой зависимости, то тут, конечно, уже можно и Принимать радикально революционные меры и с тем, чтобы вообще закрыть возможность России торговать нефтью.
У Європі вже втомилися від війни, і санкції проти тіньового флоту Москви допоможуть закінчити війну і не на користь агресора. Головне – це політична воля ЄС.
Технически вообще не проблема сейчас в мире отследить каждый танкер, каждый корабль. А более того, есть система, которая контролирует прохождение кораблей. Вы в режиме онлайн, как правило, россияне отключают эти системы навигации, систему слежения, чтобы не контролировали. Но, тем не менее, сейчас со спутника видно все.
Чтобы это осуществить, да, надо суда задерживать, арестовывать, команды руководства садить в тюрьму, эти суда выставлять на продажу и продавать куда-то там, ну, подальше от Европы. И запретить вообще хождение этих судов по морям в Европе.
Вже на початку 2025 року Угорщина, яка постійно вставляла палки в колеса щодо санкцій проти РФ, перестане головувати у Європейському Союзі. Її місце займе Польща. Отже, санкції на тіньовий флот РФ і, відповідна заборона на купівлю російської нафти. Питання кількох місяців.